О, відео почав. Е, всім привіт! Сьогодні ми граємо у Roblox Grow a Garden. Хтось прийшов. І, до речі, дарував подарки. От в мене, бачите, є дуже великий бамбук. Якщо ви хочете такий ж самий, е- заходьте через мене, я вам його подарую, бо мені його не важко дарувати. І мені е, просто це не easy, бо в мене, як ви бачите, двадцять один мільйон. Е, я пропукала обно. От що, от розкажіть мені, на що це Дафоді? Що, що це за Дафоді, а? Я не знаю. Тому так. П'ємо пепсі. Мені головне не робити все за один раз. тридцять uses. Так, я хочу полити. Ой, тихо. двадцять три uses. Та досить. Я розумію, що це мій. Да, в мене. Я посадила кавунчик. Зараз його теж полью. Бо це кавунчик з Херсону. Але я з Дніпра. Сьогодні вже тридцять два градуси на вулиці. Мені по кайфу. Поливаємо це, поливаємо це. Тут кактус. Все, клас. Мені дуже подобається така гра, коли в тебе двадцять мільйон і у тебе оце все є таке. Зараз вам покажу, який в мене оцей бамбук. Та ну блін, куди? Понятно. Ми пропукали все. То, що я не побачу. Та блін. О. Бачите? От якщо ви хочете таке, то мені кажіть. Я зараз піду це передавати. Уіу! Опа! Давайте я зараз весь бамбук зберу. Я вам скажу, скільки він коштує, щоб ви зрозуміли. У мене ще був більше колись бамбук. Зараз бамбук, бамбук. О, ось він. Та відійдіть, блін. Сахарок якийсь. О, о. I want to sell this. Скільки? сорок вісім тисяч, да? А от скільки от, от весь мій інвентар?
сто дві тисячі, да. Понятно. В мене колись м, було, що весь мій інвентар коштував десь десять тисяч, якщо не помиляюсь. Ой. Мільйон. О, мільйон. Давай. Sugar Apple. Немає його. Дякую тобі. Ну, на морковочки попрацюємо поки що. Тут нічого нема, ви розумієте? Це, до речі, мій новий Віві. Йому десять років. Мені, до речі, буде десять років теж. Ну, буде, але не є. Зараз заберу весь так свій огород. Давайте подивимося, скільки в мене це буде, ну, грошей за місяць. За весь, скажімо так, мій, не знаю, город, сад. Що це, блін, росте таке? От розкажіть мені, я собі теж це куплю на, на easy. Давайте я зараз тут все зберу. Ну, на кактуси я не збираю я. Ну, я взагалі їх не люблю збирати. Как... Я не вилізу. Юй. Я, походу, нуб. Да, я на останньому місці. Ну ладно, нічого, мені я потім як доросту буду, до, то, отаким буду. Це його сад. Що ще буду у нього просити?
Я. Ну, куди? Вау. Йо, помідор. Пом... Помідорчик. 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 Нормал.
Реально красивіш. Красивіш. Це ж. Не бачу, скільки воно коштує. Пішли подивимося, що там є в косметику. Хм, жаль. Хто, а, до речі, не, а, можете написати мені в телеграмі, хто там є, може знаєте, чи може косметикою трейдитися? Бо хто, хто у кого щось є, то подаріть мені, будь ласка, ну, типу, як огорожую. Ну, не знаю, як це ще б назвати. Ну, те, що тільки що я дивилася, що хотіла за робокси купити. А тут, о, кавунчик з Херсон, Херсончика. Продаємо тебе.
Так, ну думаю, на цьому ми можемо вже і закінчити. Ставте лайкосики. Та, господи, ти вже заберу яблуко, тільки зроби мені фон нормальний. Спасибо. Тому ставте лайки під це відео мені. Чекаю вас на, на, на моєму саду. Тому всім па-па-па-па.